триста дев'яносто українців повернулися додому. Обмін відбувся в рамках глобальної домовленості про обмін тисячу на тисячу. Сьогодні пройшов перший етап.
Слава Україні! Україна!
Це без перебільшення історичний момент.
Привет! Привет! Я жив, здоров, все нормально. Пока просто, пока просто поздравляю, меня поменяли. Что? Скажи, что как раз сегодня.
Оглядаємо все першими для вас. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться, поставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з тими, хто чекає рідних з фронту. Працюємо. Перший етап найбільшого за час повномасштабної війни обміну. Україна повернула з російської неволі триста дев'яносто своїх громадян. Із них двісті сімдесят – це військові, решта – сто двадцять – цивільні. Серед визволених – три жінки та триста вісімдесят сім чоловіків. Деякі з них були у російському полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Повернулись захисники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також бійці Нацгвардії та прикордонної служби. Вони боронили країну на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі, також у Київській, Сумській та Чернігівській областях. Координаційний штаб повідомив, що звільнені вже проходять медогляд та отримують психологічну допомогу. Також їм нададуть подальшу медичну допомогу, виплати та реінтеграційну підтримку.
Це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це, це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити. Сьогодні вдома майже чотириста людей, триста дев'яносто – це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула тисяча на тисячу.
Списки на обмін формувалися за принципом «зберегти життя».
Про це повідомив міністр оборони Рустем Умеров. Над наступними етапами великого обміну нині продовжується робота.
За домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти тисячу на тисячу. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес разом зі всіма інституціями за дорученням президента, які дотичні до обміну і поверненню, працювали як єдина команда і почали цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів. Прошу вашого розуміння і притримуватися тиші, доки працює команда.
Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Над наступними етапами великого обміну нині продовжується робота. Як повідомляють ЗМІ, додому повернули українців, яких незаконно затримали на тимчасово окупованих територіях. Їх звинуватили у роботі проти Росії. Водночас Україна також віддала Росії сто двадцять цивільних. Раніше о дванадцятій нуль нуль двадцять третього травня про обмін публічно повідомив Дональд Трамп. Його заява з'явилась у соцмережах та одразу спричинила резонанс. Це стало першим офіційним підтвердженням події. Вперше ідея обміну тисячу на тисячу пролунала під час прямих перемовин у Стамбулі шістнадцятого травня двадцять п'ятого року. Це була перша очна зустріч делегації України та Росії за три роки. За даними Радіо Свобода, саме під час цієї зустрічі українська сторона вперше запропонувала масштабний одночасний обмін усіх, хто перебуває в полоні. Президент Володимир Зеленський пізніше повідомив, що цей обмін був єдиним реальним результатом перемовин у Туреччині. Процес одразу взяли на контроль представники ес бе у, ГУР, Міноборони та Офіс президента. Голова О П Андрій Єрмак того ж дня провів онлайн-розмову з дипломатами з країн Балтії та Північної Європи для координації подальших кроків і консультацій щодо безпекових ризиків. А міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що сторони почали погоджувати покроковий план з урахуванням гуманітарних, безпекових та логістичних аспектів. Також, за даними ЗМІ, до перемовин залучили Ватикан, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати та представників Червоного Хреста, хоча офіційно про їхню участь не повідомляють. Наразі координаційний штаб повідомляє, що обмін триває і вже готуються до повернення наступної групи. Тож ми продовжимо слідкувати за новинами, щоби оприлюднити їх першими. двадцять третього травня у Києві простилися з Максимом Неліпою, актором, телеведучим і військовим, який загинув на передовій. Церемонія відбулася у Центрі культури ка пе і, де почався його творчий шлях.
Які неочікувані факти життя стали відомі після його загибелі? Чому він раптово пішов зі сцени? Як сталося, що зірка екранів став офіцером зе ес у? Я Микита Гаврилюк. Про все це розкажу за мить. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть у коментарях, як ви запам'ятали Максима. Це важливо. Близько двохсот людей прийшли проводити Максима Неліпу в останню путь. Прощання проходило в Центрі культури та мистецтва ка пе і, де колись почався його творчий шлях. На церемонії друзі, колеги та ветерани. Серед них політики, громадські та культурні діячі. Так Неліпу прийшли провести в останню путь спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, телеведучий Олександр Педан, Андрій Джеджула, Костянтин Грубич, Марічка Падалко, шоумен Анатолій Анатолійович із дружиною Юлією, співак Віталій Козловський, сценарист та продюсер Андрій Чивурін, а також колеги по дизель-шоу Єгор Крутоголов, Євген Гащенко та Яна Глущенко.
У перших хвилинах я просто не могла в це повірити. У мене було абсолютне несприйняття цієї інформації. І в мене є така особливість, коли я дізнаюсь такі жахливі новини, я починаю задихатися, мені наче не вистачає повітря. Макс настільки весела людина, але з дуже сумними очима. Людина, яка з нічого могла зробити щось неймовірне.
Організацією церемонії займався брат Максима Андрій Неліпа, волонтер, який забезпечив відеозапис прощання, щоби його могли побачити ті, хто не зміг бути присутнім. Зокрема, і син Неліпи Артем. Він не зміг приїхати на похорон, адже зараз проходить службу в ізраїльській армії. Донька Марія та колишня дружина Тамара також наразі перебувають в Ізраїлі та не змогли бути присутні на церемонії. Максима Неліпу поховали на Байковому кладовищі у столиці. Максим загинув дванадцятого травня під час виконання бойового завдання. Однак про це стало відомо лише за три дні, коли його дружина Тамара опублікувала короткий, але пронизливий допис, сповнений болем.
Більше немає з нами Максика, загинув у бою ще два дні тому, дванадцятого травня. Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статися. Мої співчуття нашим дітям, мої найглибші співчуття мамі Максика, рідним та друзям. Співчуваю собі та всім нам. Це нестерпна втрата, з якою тепер доведеться якось жити. Будь проклята війна!
До війська Максим Неліпа долучився на початку повномасштабного вторгнення. Він добровільно пішов у зе ес у, спочатку до тероборони, а згодом перевівся на службу до підрозділу безпілотних систем.
Там він став старшим лейтенантом, командиром роти, фахівцем, якого поважали побратими. У січні двадцять п'ятого року Максим отримав поранення, пройшов лікування та знову повернувся на передову. Про це мало хто знає, але до початку повномасштабної війни Максим працював інженером-програмістом у зоні відчудження. З дві тисячі двадцятого року він займався моніторингом радіаційного фону у Чорнобилі, відповідав за безперебойну роботу системи, інсталяцію, налагодження та оптимізацію програмного забезпечення. Максим Неліпа щотижня разом з колективом вирушав до Чорнобиля у службовому автобусі і повертався звідти до Києва як звичайний працівник. Колеги згадували його як фахівця з ініціативним і сучасним підходом. А ще до того він обіймав посаду інженера-програміста другої категорії в ен ве пе «Омітех» у Києві. Його досвід та технічні знання стали у пригоді і на службі. Однак найбільше за все українцям Максим Неліпа відомий саме як телеведучий. На його програмах виросло ціле покоління. У двохтисячних Максим став знаним телеведучим. Він вів програми «Програй мільйон», «Погода», «Хто там», «Народна зірка». Також брав участь у шоу «Танці з зірками» у парі з Оленою Шоптенко. У дві тисячі другому році був ведучим «Чорноморських ігор». Для мільйонів глядачів він став обличчям епохи на Т Б. У дві тисячі одинадцятому році Неліпа став одним з основних акторів дизель-шоу. Його гумор, інтелігентність і щирість зробили його улюбленцем аудиторії. Попри популярність, з шоу він зник раптово, приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, і майже без публічних пояснень. Його колеги досі не знають усіх деталей, а причини залишилися особистою справою Максима. Максим Неліпа залишив помітний слід в українській культурі і, як тисячі інших добровольців, у новітній історії нашої боротьби. Напишіть у коментарях, за якими проєктами на Т Б ви його запам'ятали, та чи знали ви про його роботу у зоні відчудження.
На Львівщині жорстоко побили ветерана війни. На чоловіка накинулась ціла компанія з восьми людей. У постраждалого військовослужбовця зламане ребро, численні гематоми на обличчі. Нині він у лікарні. Яка причина побиття і що світить нападникам? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На Львівщині жорстоко побили ветерана війни Нестора Дидика. Сталося все у Новому Роздолі напередодні пізно ввечері. Військовослужбовець нині працює в місцевому Т Ц К, тож перевіряє документи військовозобов'язаних чоловіків. І от під час однієї з таких перевірок сталося жахливе побиття. Хронологію інциденту розповіли у Львівському Т Ц К.
На проспекті Шевченка один із цивільних чоловіків на прохання пред'явити військово-облікові документи відповів хамством і образами. За кілька хвилин підбігла група з близько восьми чоловіків і почали наносити удари військовослужбовцю. Його повалили на землю і били ногами по голові. Зупинило нападників лише втручання військовослужбовців.
Нестора з місця події забрала карета швидкої. Нині він залишається в лікарні. Відомо, що в чоловіка гематоми на обличчі та перелом ребер. Медики продовжують обстеження. За фактом нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тілесні ушкодження середньої тяжкості». Це до трьох років позбавлення волі. У поліції запевнили, що проводять необхідні експертизи та встановлюють нападників. Що відомо про постраждалого? Нестор Дидик в минулому майданівець, учасник Революції Гідності. З лютого двадцять другого року пішов добровольцем на війну. У складі сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України воював на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. За станом здоров'я його вимушено перевели на службу в Т Ц К. У мережі активно коментують новину про побиття, дописувачі обурені жорстокістю щодо військовика.
Суспільство хворе.
Суспільство дуже старанно і системно розгойдують. Жоден суспільний процес не береться ні звідки. Чи усвідомлюють всі борці проти Т Ц К, яку шкоду вони роблять?
Деякі апелюють до ініціативи, яку напередодні озвучив один із народних депутатів. Мовляв, ТЦКшникам потрібно заборонити носити піксель, щоб їх не плутали з іншими військовими.
Питання можна вирішити якимось компромісом. Скажімо, нарукавні пов'язки з написом Т Ц К. Це нікого не принизить і розставить багато крапок. Але цим треба займатись. А займатись ніхто не хоче.
Але тут питання набагато глибше і складніше. А якщо людина без бойового досвіду, то тоді можна кинутися з кулаками? Адекватне, людяне ставлення має бути до всіх, і до військових, і до цивільних. А що ви думаєте з цього приводу? Чи варто додавати якісь ознаки, змінювати форму для представників Т Ц К? Пишіть свої думки нам в коментарях.
Дякую дуже, що додивилися цей випуск до кінця. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Всього лиш достатньо натиснути лайк та підписатися на наш канал. Так якомога більше людей дізнаються правду.